Дитячі костюмчики з улюбленими героями Aldi. двісті п'ятдесят шість гривень всього за костюм. В розмірах у нас буде від дев'яносто другого до сто двадцять два, сто двадцять вісім. Принти будуть різні. В лоті буде представлено дев'ять костюмчиків, загальна вартість дві тисячі триста. Давайте дивитися. Тут у нас є варіант, як бачите, Hot Wheels, до прикладу. Ось такого плану Hot Wheels, ось такого він може бути варіанту в пакуванні. Може бути щось в пакуванні, щось може бути без пакування. Погляньте, будь ласка, на склад. сто відсотків котон. Я вважаю, ідеально. Кожна мама знає, що ніж, чим більше бавовни, тим краще. Ось, погляньте, будь ласка. Це у нас двохниточка. Вони йдуть без утеплення додаткового типу, без флісу, але на сезон, коли, в принципі, зараз є опалення вже всюди, тому в садочки, на прогулянки, саме в дитячі кімнати і так далі, мами таке купуватимуть зараз особливо. Звичайно ж, покажу вам, наскільки якісні принти виконані. Холодне серце у нас тут є тематика. Погляньте, будь ласка. Дуже гарний також костюм, але він закритий, вже не буду відкривати. Є варіант з супергероями. Тут у нас P J Masks, і я вам показую цей костюм у відкритому вигляді. Ось погляньте, будь ласка, ось таке худі з капюшоном. Тут у нас ось така супергеройська маска, класний принт, двохниточка, резиночка понизу та по манжетиках і штаники. Погляньте, будь ласка, штани також брендовані. Дуже зручні, м'ягенькі, м'якенькі. В таких костюмах якраз на зараз дуже буде круто, тому що вони не жаркі. Дивіться, будь ласка, є от з Пепою. От тут об'ємна така нашивка з дракончиком, дуже гарно. Ну і, звичайно ж, найменша Пепа. <laughs> Я вважаю, що якраз на дев'яносто другий розмір ідеальний варіант для найменших клієнтів. Заробляйте разом з нами, купуйте такі лот для себе в магазин, реалізуйте його, продавайте та, відповідно, заробляйте. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео я залишаю всі контакти та наш сайт.